Вправа, яку я обов'язково змушую робити всіх своїх учнів, як на заняттях, так і після занять. Бічне зісковзування із різкою, швидкою закантовкою, врізанням лижі кантом у сніг. Отже, друзі, покажу вам, як один із варіацій, як робиться ця вправа. Стаємо на схилі впоперек на верхні канти. Стали на лижі, закантували їх, одну лижу поставили в район великого пальчика, внутрішньою частиною стопи натиснули, іншу на мізинчик, зовнішньою частиною стопи натиснули. Тобто ми зробили ось такий от рух стопами на бік. Раз, поставили лижі на канти. Зігнули колінка вперед і поставили лижі на бочок на канти, як в моєму відео. Я, до речі, вчив уже цього руху вас. Колінка зігнуті вперед, руки спереду широко, палички дивляться назад, спинка кругла, як у старого дідуся. Голова дивиться вперед на трасу для балансу. Таз піднятий. Дивіться, що я зараз роблю. Розгинаючи свої колінні та гомілковостопні суглоби, розігнув, розкантував лижі, тобто забрав їх з кантів. Вони зісковзують. Згинаю і ставлю лижі назад на канти. Закантовую. Дивимося ще раз. Я їду на верхніх кантах. Стою, значить. Розкантувався, лижі з'їхали. Закантувався, лижі зупинились. Ваше завдання зісковзувати чітко вниз по схилу, чітко боком. Ви не маєте зісковзувати ні назад, ні вперед. Для того, щоб не зісковзувати ні назад, ні вперед, вам потрібно зловити центральний баланс на лижі, стати в центральну стійку чітко по центру своєї лижі і чітко в бік зісковзувати. Але нагадую, ми не просто зісковзуємо, ми маємо закантовувати свої лижі. Ми маємо закантовуватись. Ну, звісно, вам потрібна нормальна траса, нормальний схил. Не так, як я зараз у квітні місяці по каші катаюся, де мене лижі застригають, краще на ранковому катанні і на льду, до речі, набагато зручніше. Причому траса має бути якась червона, крутенький схил, бо на синій дуже важко. Значить, що ми робимо знову? Ще раз показую. Закантував лижки. Розгинанням колінних гомілковостопних суглобів розгинаю. Розкантувався, згинаю, закантувався. Пробуємо в інший бік, тому що тут купа снігу. Стою. Ви в цій вправі маєте дойти до певного рівня. До якого рівня? До такого рівня, щоб ви розкантовувались, а закантовувались не просто, не легенько, не плавно, а закантовувались ось так. Ого, зачепився. Щоб ви закантовувались агресивно, сильно, дуже сильно, дуже, дуже, дуже закантовували свої лижі. Дуже сильно. Фу, я спотів, уже мокрий, поки знімав це відео. Підтримайте мене лайком, коментарем обов'язково. Переглядайте опис під цим відео, бо я ж для вас стараюсь роблю. Інший контент на каналі дивіться. Вельвет обирайте, найкращий технологічний якісний бренд. Балаклава просто супер, чесно кажу. Ну і само собою приєднуйтесь до наших кемпів. Дякую всім!